Всіх вітаю! З вами Марія і, як то кажуть, тримаємо руку на пульсі, тож філіжанка про важливі події у найближчі три дні. Тож давайте розглядаємо. Так, ось так взяла, то робота соціум. До вас наближаються дві людини, дуже задоволена жінка та чоловік. Три людини, вибачте, два чоловіки. Жінка з чоловіком прийде, ну, одночасно. Може, друзі, може, може, там, співробітники, якась зустріч. Ну, такі, знаєте, люди у настрої. І потім один, сам один чоловік теж у настрої, теж якісь такі, слухайте, обличчя щасливі. Мені просто аж, я дивлюсь на людей, і мені настрій підіймається. От просто і мені хочеться посміхатись, якось тепліше на душі. Це добре. Мені таке подобається, частіше <laughs> мені таке показуйте. Так, що тут? Особисте життя. Тут мені одного чоловіка показують. Ну, зосереджена людина, щось на думці має, але дивіться, це, наприклад, якщо хоче обміркувати разом з вами якісь, вони невеличкі за розміром, але вони у нього вкупу три думки, три а, якісь події, а, три теми, там, як хочете. До цих трьох тем, ну, як перша, наприклад, буде доповнюватись якимись уточненнями, як від вас їх чекає, тих уточнень. І остання тема, вона від неї відійде якесь уточнення. Ну, наприклад, він там думав собі одне, а з вами поспілкувавшись, ви кажете, ні, оце дурня, оце відкидай, а оце собі лишай і роздивляйся ось цю тему, наприклад, ось так. Далі. Далі новина тут буде. Новина найближчі три дні. Новина така, ну, давайте так скажу. Вона нібито про погане, але вам воно навпаки хороших емоцій додає. От як хочете, так і сприймайте. Ну, то побачите, звісно ж, потім, як воно буде. Це, знаєте, як Не було б щастя, та нещастя допомогло. То є така приказка, і отут саме така ситуація, яка дає зміни, яка дає надію на зміни. Поки що тільки надію на зміни. Але це не просто так ситуація, її дуже ретельно розробляли два важливих якихось чоловіки, і вони за, ну, як запускають оці події, оцю новину, ну, тобто з їх допомогою. Так воно виглядає. Хай почекає, потім ще, може, щось там побачимо, хай підсихає потім. А так, що стосується найближчі три дні. Що стосується особистого життя, рішучі кроки робить тут чоловік до жінки. Вона трошки тут, знаєте, як ухиляється від нього, але, знаєте, тут людина, він на перемогу налаштований. Він, знаєте, це як, я знаю, що так буде краще, ти поки що про це не знаєш, але я тобі доведу, так буде краще. І от він щось своє намагається відтворити. Жінка якось, якось вона від нього відсторонюється. От тут нема розриву відносин, тут нема такого, щоб люди там між собою ну, посперечались, якось там, ну, нема такого, не бачу я. Нібито нормальне спілкування, але е, дуже є, от знаєте, як впевненість в тому, що те, як собі бачить е, цей чоловік цю жінку, і те, що він планує на майбутнє разом з нею, то він, от хоч як, але він буде це робити. В цьому його вдача, в цьому він бачить вдачу, от, ну, як, як своєї пари, отак будемо казати. Успіх, там, як хочете, от в, в хорошому сенсі. Тут все на літеру У в хорошому <laughs> сенсі. Так, далі у когось зростання у справах, тобто щось ви там талановито відтворюєте, і розвиток у справах йде, але, знаєте, чомусь хочеться вам поставити питання, чого ви спиною вперед рухаєтесь? Хіба так зручно? Може вам розвернутись і ви швидше підете у своє майбутнє. Щось вас ніби тримає ще в минулому, не можете відпустити, хоча там вже ну, майже цілком і повністю, майже наголос на цьому, врівноважена ситуація, як дві людини якісь, на які ви відволікаєтесь. Оце вас тримає в минулому. Так, у когось тут, ой, тут кохання, слухайте, тут серця поєднуються. І це добре, і хай не, не чіпаємо, хай у них там, у цих людей все сходиться, але в ці, от тут одна пара поєднається, але, ну, може, розумієте, про кого мова йдеться. Може, взагалі розумієте, що це ваша історія, отак, щоб цілком і повністю розуміли. Жінка подобається двом чоловікам, вона обирає тільки одного, тож один буде дуже-дуже засмучений. Але нічого тут не поробиш, вона обирає свободного чоловіка, а, знаєте, не звертає увагу на якогось, у якого є насправді жінка за спиною. Ну, знаєте, це як вона його мрія, але на хіба їй з ним е- стосунки мати. Вона обирає свободу, ну, вільного чоловіка, з яким дійсно може щось будувати. А от з цим, який десь там є у відносинах, чи дружина, чи там дівчина у нього є, чи як, вона, ну от, тут, як знаєте, наприклад, має спілкування, але воно, ну, як з її боку, воно з обмеженнями. Тобто нічого поганого вона тут, ну, якось не робить з цим чоловіком, спілкуючись, спілкується, ну, там, може, сусіди якісь, може, наприклад, десь вони там по роботі стикаються, ці люди. Ну, тобто, ти у відносинах, то в них і лишайся, а я там собі своє життя маю. Далі. Далі, ось тут перспективи. Перспективи. Тут як шахову партію будуть люди між собою розігрувати, бо їм треба... От знаєте, коли у стосунках кожному треба так, як йому треба, чи як їй треба. І люди, ну, стратегії, давайте так казати. Може, це якась там кар'єрна спільнота, да? Кожен свою кар'єру будує і, ну, якось там вибудовують відносини між собою. Може, це Ну, якісь особисті відносини, але тоді теж, ну, просто щоб розуміли, якщо, наприклад, ви з кимсь, з кимсь спілкуючись, ну, маєте свої якісь плани на людину, то в людини теж є на вас плани. Ну, просто от, щоб ви не були у якихось фантазіях. Так, тепер робота з соціум, найближчі три дні. Ось тут спілкування, чоловік, чоловік один точно, от інша людина, хто це? Здається, чоловіча розмова, але дивіться як. Ну, скажімо, більш, ну, той, що вищий за зростом, отримавши новину по своїй, по своїй справі, де є до нього питання. Ну, там, наприклад, у керівництва, наприклад, у співробітника, у, там, у одного чи у групи співробітників. Це, знаєте, як, щоб вирішити це питання, використовують зараз якусь ідею, коли людину як відсторонюють від чогось. Поки що вирішення по цій людині нема остаточного. Але, ну, воно буде, з часом воно буде, розглядаються якісь там, ну, певні якісь варіанти. Найближчі три дні – це пошук саме того варіанту, який, ну, саме такий буде дієвий. Але ж скільки ж емоцій у цієї людини, яку відсторонюють. Бо, знаєте, от нема ні страшнішого, ніж коли ти не знаєш, як воно буде, до чого все призведе і з чим ти залишаєшся. Тож найближчі три дні вони складні будуть для цієї людини. Він навіть, так як мені тут показано, навіть вагу трошки втрачає, бо, ну, дійсно, це нерви. Далі дивимось. Так, ось тут до тридцять першого числа якась інформація буде цілком і повністю або для когось встановлена, або віднайдена взагалі з нуля. От тут не можу сказати один варіант, бо ви різні і Тут вона двояко йде, ця інформація, тож так її озвучую. Для когось одне, для іншого друге. Приємне буде на найближчі три дні, бо для когось з вас як гроші отримуєте. Може зарплатня, може, ну, ви знаєте, ви як очікуєте цю суму, і вона для вас не така якась там. І не ви один чи одна очікуєте. Тут кілька людей як заглядають, прийшло чи не прийшло. Так, тепер з питанням до вас якийсь чоловік буде звертатись у найближчі три дні. Як уточнювати інформацію або взагалі шукати інформацію. Як задає вам питання, і ви відповідаєте з сюрпризом. Тут один чоловік дуже прагне з вами поспілкуватися, якийсь сюрприз вам протягує, як дарунок якийсь, неочікуваний. Щось ви так навіть дивуєтесь трошки. Так. Хтось за вами спостерігає, так, знаєте, не афішуючи себе. Так, мудра людина. Багато чого, давайте так, якщо чесно, то тут багато чого вважає собі, що про вас розуміє. Насправді ні. Ну, не все розуміє, бо багато туману тут. Але якісь моменти дійсно розуміє, чому ви так поводитесь, чи навіщо ви так робите. Ще раз мені показують дуже такого, він, от він нібито з одної, з однієї сторони, він ні, чоловік, <laughs> вибачте, такого, сякого чоловіка, який, спілкуючись з жінкою, тут більш за все, як за телефонними розмовами. Смуток в очах, хвилювання, якесь бажання, от, знаєте, якийсь сюрприз зробити цій жінці, бажання більш розкрити якусь тему, але поки що нема готовності. Знаєте, це коли людина, розкриваючи рота, розуміє, що слова не вилітають, вони як застряглі в горлі. Щось він поки що не може сказати вголос цій жінці. Йому так, знаєте, от, ну, якось так сумно, що от нібито була розмова, знов промовчав, знов не сказав.
Це як хоче якусь пропозицію зробити, але щось не наважується поки що. Але ці, це спілкування, ці розмови, вони будуть продовжуватись, вони нікуди поки що я не бачу, щоб вони десь ділись. Так, в глухий кут тут ще один чоловік себе заганяє, але вибереться, ну це знаєте, як чому заганяє, чогось боїться він, страхи є. Але тут на характері витягне себе. От просто от в якийсь момент спрацює його характер. І дуже йому треба бути уважним. Десь є біля нього чоловік, який залюбки його підставить. Як за спиною його весь час ходить, людина, яка дуже заздрить його якимось здібностям. Це, знаєте, от людина талановита, і те, що він робить, це завжди якось яскраво і помітно. Але ж так не всі вміють, тож хай буде уважним. І світлі зміни на порозі у цього чоловіка, але поки що хай собі там не розмовляє про свої якісь бажання, прагнення. І ці зміни не будуть швидкими. І ці зміни більш за все як про особисте життя його. Угу. Так, давайте, може, ще тут щось. Мені що не дуже подобається, підступність ворогів отак є. Тут треба розуміти, що найближчі три дні вороги не сплять. Вони щось там собі таке планують, погане планують. Тож будьте дуже-дуже обачливі. Так, для когось з жінок показують мені дорослий чоловік, такий дуже зосереджений, дуже багато чого планує про вас. Питання якісь є до вас. І є, знаєте, отака поки що невпевненість, більше так скажу. Коли щось собі там навигадував вже, якщо підтвердиться оце, буду робити так. Якщо підтвердиться друге, буду робити отак. Але ви непередбачувані, <laughs> і ви йому третій варіант запропонуєте.
І отут людина трошечки так, е, і що ж робить, і потім повернеться до цієї теми. Тож поки що не розслабляйтесь, якщо якимось питанням він вас десь в тупік буде ставити. Це не останній раз. Так. Хтось за вами езотерично споглядає. Може, це про мене зараз вас <laughs> попереджають, що я за вами споглядаю. А може, ще хтось вас так сканує десь. Угу. Так. Тут жінка мені показана, як планує до вас з'явитись з якимись розмовами своїми. І попереджає філіжанка, у вас з кимсь там зараз іде цікаве спілкування, не розповідайте. Хай людина про вас геть нічого не знає. Це ваші особисті якісь там розмови, стосунки, спілкування. Воно хай вашими лишається. Є літери В, З, Е, С, а, так, У. Угу. І все. І будете щасливі. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день, і людей поряд з вами, і безпеки вам, і тихих, і спокійних і днів, і ночей. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.